Мене звати Ольга Голентовська, я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про те, чому стосунки не складаються. Навіть якщо ти щиро хочеш близькості, навіть якщо ти намагаєшся і працюєш над собою, але знову щось іде не так. Те саме кіно. Спочатку цікаво, потім незрозуміло, а далі або ти тікаєш, або від тебе тікають. І мені хочеться сказати, що не одразу треба робити категоричний висновок про себе, щось зі мною не так, але є кілька поширених сценаріїв, які ми часто несвідомо повторюємо. З минулого досвіду, з травматичних моделей дитинства, або через те, що просто не вчилися будувати здорові стосунки. Але стосунки – це, це як навичка, знаєте, це невдача, це нещасливий випадок. Та? І у цьому відео ми розберемо п'ять типових помилок, які руйнують близькість. І, звісно, подивимося, що з цим робити. Отже, помилка номер один – ти боїшся бути собою і постійно підлаштовуєшся або намагаєшся адаптуватися. Це одна з найпоширеніших пасток, тому що таким чином ти намагаєшся бути зручною людиною. Ти усміхаєшся, коли сумно, ти мовчиш, коли боляче, ти приймаєш рішення партнера як щось непохитне, хоча тобі з цим некомфортно. Ти дуже проявляєш багато гнучкості, толерантності, терплячості, але насправді, що насправді? Ти просто боїшся конфлікту або маєш страх відкинення. Звідки це береться? Якщо ми подивимося на минулий досвід, то є переконання, що любов треба заслужити хорошою поведінкою, відсутністю проблем, тишею. От. І це несвідомо переноситься у дорослі стосунки. Що з цим робити? Почни для початку помічати, коли ти зраджуєш собі. Запитуй себе, я зараз хочу це сказати або зробити? Чи я справді так відчуваю? Чи я просто, можливо, боюсь реакції іншої людини? І замість «все добре» пробуй казати «мені не окей з цим», або «я готова це обговорити, але наразі мені такий варіант, що ти пропонуєш, не підходить». Друге, це коли ми ідеалізуємо початок стосунків, але потім зустрічаємося з реальністю. І класика, вона в тому, що спочатку метелики в животі, ідеальне побачення, листування вночі, але потім, коли з'являються звичні побутові нюанси, да, ти купив зубну пасту, яку я просила, починається розчарування. Бо справжня близькість – це ж не тільки романтика, а це стійкість до побуту, стійкість до страхів, до невпевненостей, до відмінностей між вами. І звідки це береться? У багатьох з нас є дуже багато моделей звичайних, але теплих стосунків. Або було, наприклад, то холодно, то гаряче. Тож людина плутає пристрасть з любов'ю і плутає драму з глибиною. Що з цим робити? Вчися бачити реальну людину поруч. Не того, ким хочеш, щоб він або вона був чи була, а запитуй себе, чи я взагалі знаю цю людину.
Не чи вона мені подобається, а чи я її бачу з її слабкостями, з її звичками, з її певними тріщинами в особистості. Третє. Ти реагуєш, але не розмовляєш. І класика цього циклу – мовчала, мовчала, а потім зірвалася. У дорослих стосунках комунікація – це не домовчатися до вибуху, до бурі, до урагану, а вчасно помічати себе і говорити. І бажано не криком. Звідки тут коріння, так? Нас не вчили або дуже мало приділяли увагу тому, як проговорювати свої емоції. Бо у багатьох родинах, ну там, мама мовчить, значить зла, тато грюкає дверима, значить, ну, не чіпай. І звідси наше улюблене – нічого, коли насправді то все. І що з цим робити? Треба освоїти мову емоцій. Наприклад, мені зараз боляче, бо я відчуваю, що ти мене не чуєш. Або я засмутилась чи засмутився, бо твої слова здалися мені дуже холодними або несправедливими. І це не слабкість, це навпаки сила говорити замість того, щоб кричатись або рот на замок і мовчати. Четверта позиція. Ти живеш у страху втратити. І це коли стосунки е, ніби як якесь поле бою, постійна тривога, а раптом усе, усе зникне, розчиниться, а раптом от він не пише і вже є якась інша. І це дуже руйнує довіру, це породжує контроль, це породжує ревнощі, обмеження. І чому так відбувається? Тут часто історія про ранні втрати або відсутність емоційної безпеки в дитинстві. Згадуй, що було в тебе в минулому. От. І ти можеш пам'ятати відчуття, коли ти ніби маєш когось поруч, але не знаєш, надовго це чи ні. І весь час тримаєш руку на пульсі, бо боїшся, що ця людина близька, вона зникне. Що з цим робити? Пробуй працювати з власною рівновагою, стабільністю, бо довіра – це не про іншу людину, а про те, чи ти можеш лишатися в контакті з собою, навіть якщо хтось тимчасово емоційно недоступний. І тут можуть допомогти різні техніки, медитації, письмові практики, емоційна така регуляція, саморегуляція. Я це все зібрала на своєму сайті. Зазирни, можливо, саме там знайдеться твоя точка для опори. І п'ята помилка. Ти очікуєш, що партнер має вилікувати твої старі рани. Часто ми підсвідомо шукаємо того або ту, хто скомпенсує нас. Наприклад, батька, який був холодним, маму, яка знецінювала, першого партнера, який зрадив. Але партнер нинішній, да, теперішній, це не терапевт, і це не батько, і не мати, і він не має тебе ні звідки витягати, і не має зцілювати твої болі. І звідки це береться? Знову ж таки, з досвіду, де не було достатньо підтримки, де не було багато е, розуміння, де було багато болю навпаки, і ми шукали рятівника для себе. Що тут робити? Пробуй не перекладати відповідальність за своє зцілення на когось іншого. Вчися бути для себе опорою. Це не означає робити все самотужки, це не означає не просити підтримку, а це означає знати, де межа твоєї відповідальності, що ти для себе мусиш зробити самостійно.
Якщо твої стосунки не складаються, це не є вироком, це привід подивитися дещо глибше, піти в глибину. Бо кожен з нас має свій досвід, ми маємо свою історію, ми маємо свої рани, і водночас ми маємо свій потенціал до змін. І я вірю, що здорові стосунки, вони точно можливі. І вони починаються, власне, з нас самих. Що далі? Якщо ти хочеш підтримки в роботі над собою, то я знову запрошу тебе скористатися чи то відео на цьому каналі, чи ресурсами, які ти знайдеш на сайті, медитації для емоційної стабільності, гайди та чек-листи для роботи з тривогою, власними кордонами і самопідтримкою. Ну і в цілому це інструменти, які допомагають бути в контакті з собою. А ще запрошую підписатися на канал або на соцмережі, якщо ти багато часу проводиш там, щоб не пропускати нові матеріали і відео. І я думаю, що це може бути реально помічним. Тут ми говоримо про те, що насправді може бути навігатором до змін. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.